Вже багато десятиріч на планеті триває глобальне потепління, що позначилось на тривалості та характері сезонів року. Класичний приклад і нинішня осінь. До середини вересня тривав літній режим, але вже поступово починаються ознаки осіннього періоду. По-перше, дуже скоротився світловий день. Як ви знаєте, ми вже минули знакову дату 22 вересня. Це день осіннього рівнодення, коли день дорівнює ночі, і надалі день буде ще скорочуватися і поступатися ночі. Вже стали бадьорими ранки. От для прикладу хочу навести, вночі 20 вересня на півночі області температура становила всього 3 градуси тепла. Але якщо не заглядати у календар, то можна подумати, що вдень у нас все ще триває літо, тому що у нас сонячно та тепло. Таку погоду нам забезпечив дуже потужний антициклон. За європейською традицією він має ім'я, звуть його Серкан. І у дружніх стосунках ми будемо знаходитися із Серканом ще буквально 2 доби, який забезпечить нам свято сонця та тепла. Тож буде без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 10-12, а вдень до літніх 27. А от надалі характер погоди зміниться і осінь продемонструє нам зовсім іншу свою сторону. Починаючи з вечора 25 вересня до кінця тижня через територію області пройде серія атмосферних фронтів, які будуть супроводжуватися періодичними дощами, часом грозами та дуже повільним зниженням температури повітря, тому що повітря буде надходити все ще з півдня, цей процес трохи загальмується. Тож уже ввечері 25 вересня можливі такі перші спроби осінньої погоди, але дощі будуть слабкими, розрізненими і особливо не змінять ситуацію. А от з 26 вересня і до кінця тижня майже щодня пройдуть дощі від слабких до помірних різної інтенсивності. І такий тиск фронтів позначиться на тому, що збільшиться швидкість вітру 7-10, а пориви до 12 метрів за секунду. І будемо кожного дня потроху втрачати градуси. Що цікаво, ночі стануть навпаки теплішими, це в межах 14-16, тому що збільшиться хмарність, яка як ковдрою закриває землю, а денна температура в залежності від дощу. Якщо буде дощ, то вона буде в межах 22-24, тому що дощ завжди збиває температуру. А коли відбуваються сонячні прояснення, то ще матимемо комфортну температуру до 25-26 градусів. Таке вже суттєве зниження температури відбудеться на останок тижня, у неділю, коли пройде активний холодний фронт, вітер змінить свій напрямок на північно-західний і принесе нам прохолоду. Але вона ще теж буде не різкою, а вдень буде 18-20 градусів.